Наш прапор – синьо-жовта полотнина, та уявіть собі картину хоч на мить, як трепетно душі і серцю України, коли він серед інших знаменно майорить. Наш прапор – справжнє золото полів і неосяжна небесна безмежність. Це найгарніше поєднання кольорів. В нім наша єдність, наша незалежність. Наш прапор всім кричить: Вкраїна не скорилась, не вмерла, не зламалась, ожила. Вона з руїн, з колін підвелась, відродилась, її зоря усе ж таки зійшла. Наш прапор – це святиня для всіх нас, без долі лицемірства, брехні і обману, скарб, який берегти повинні повсякчас, адже він є державним талісманом. Наш прапор розривала не одна війна, але перемога щоразу за нами, бо ж батьківщина в нас як матінка одна, і прапор синьо-жовтий завжди з нами. Наш прапор сіяє, мов сонце золоте, котрого ворогам вовік не загасити. Наш прапор пишним соняхом цвіте, нас з ним ніколи не зламати, не скорити.